Вправа вісімсот тридцять дев'ять. Запишіть частку у вигляді дробу і виділіть з отриманого дробу цілу і дробову частини. Ну що ж, стартуємо. Дивимося у першому завданні. Ми бачимо десять, що ділиться на шість. Ну, якщо так, десять, що ділиться на шість, давайте запишемо цю частку у вигляді дробу. Пишемо, що це дорівнює. І тоді в чисельнику у нас буде десять, а в знаменнику шість. Тобто це буде дріб десять шостих. Якщо нам треба виокремити цілу і дробову частину, давайте запишемо це в вигляді мішаного числа. Пишемо, і це дорівнює. Ну, треба виокремити, що ділиться на шість. Тут можна записати десять як шість плюс чотири. Справа в тому, що шість у нас ділиться на шість. І це тоді дорівнює. Записуємо як суму дробів шість шостих плюс чотири шостих. І це дорівнює. шість шостих – це одиниця. Додати, тоді буде чотири шостих. І це дорівнює. Це можна записати як мішаний дріб одна ціла чотири шостих. Ну, чудово. Якщо так, то виходить, що цей дріб нам треба виділити з отриманого дробу цілу і дробову частину. То ціла частина буде у нас одиниця, а дробова чотири шостих. То записуємо тоді так. Пишемо тире, ну і пишемо одиниця, це ціла частинка. Ну і я запишу так, і чотири шостих. Це ціла і дробова частина, відповідно. Далі переходимо до другого завдання. Бачимо вісімнадцять, що ділиться на п'ять. Аналогічно ми можемо записати це у вигляді дробу вісімнадцять п'ятих. І це дорівнює. Виокремлюємо тоді п'ятнадцять, найбільше число, яке ділиться ще на п'ять. Плюс три пишемо, що п'ятих. І це дорівнює. Тоді ми можемо записати це як сума дробів п'ятнадцять п'ятих плюс три п'ятих. І це дорівнює. п'ятнадцять п'ятих – це у нас три. То ми пишемо три плюс три п'ятих. Або це можна записати як три цілих три п'ятих. Як мішане число. Ну і виокремлюємо тоді цілу і дробову частину. Ціла частинка буде три, а дробова частинка буде три п'ятих.
Є. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Бачимо двадцять три одинадцятих. Записуємо це у вигляді дробу як двадцять три, що ділиться на одинадцять, запишеться як двадцять три одинадцятих. І це дорівнює. Тепер можна взяти двадцять два, яке ділиться на одинадцять, записати двадцять три як двадцять два плюс один, і це буде одинадцятих. І це дорівнює. Тепер записуємо у вигляді суми двох дробів. Це двадцять два одинадцятих плюс одна одинадцята. І це дорівнює. двадцять два одинадцятих – це два, плюс залишається одна одинадцята. Ну і це буде дорівнювати. Як мішаний дріб записуємо дві цілих одна одинадцята. Ну і пишемо, що це у нас ціле число, це два. Ну а дробова його частина буде одна одинадцята. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Бачимо дев'ятнадцять, що ділиться на шість, частка. Її можна записати в вигляді дробу як дев'ятнадцять шостих. І тоді можна, яке найбільше число ділиться на шість, це вісімнадцять. То ми пишемо дев'ятнадцять як вісімнадцять плюс один шостих. Записуємо це у вигляді дробів, суми дробів, це буде вісімнадцять шостих плюс одна шоста. І це дорівнює. вісімнадцять шостих, це частка вісімнадцять, що ділиться на шість, це буде три. Додати одна шоста. І це дорівнює. три плюс одна шоста ми записуємо як мішаний дріб три цілих одна шоста. Ну і записуємо тоді, що ціла частина у нас буде три, а дробова у нас буде одна шоста. Є. Ну і переходимо до останнього п'ятого завдання. п'ятдесят п'ять частка, що ділиться на шість. Це можна записати як дріб п'ятдесят п'ять шостих. І тепер, яке найбільше число у нас ділиться на шість, це п'ятдесят чотири. То ми записуємо це тоді як п'ятдесят чотири плюс один. І все це буде шостих. І це дорівнює. Це можна записати як суму дробів, як п'ятдесят чотири шостих плюс одна шоста. І це дорівнює. п'ятдесят чотири шостих це буде дев'ять, то це буде у нас дев'ять плюс одна шоста. Ну і записуємо це у вигляді тоді Змішаного числа дев'ять цілих одна шоста. Ну і тоді ми можемо записати, що ціла частина у нас дорівнює дев'ять, ну а дробова у нас одна шоста. Ну що ж, ось таке завдання, в яке ми використовували мішані числа. На цьому вправу завершено.